Всім привіт! Пікачу сорок п'ять. Ну, якщо я заграла ще зі, зі своїм братом одним. І так, звісно, у мене все відново, тому що я прикрепила свій старий браслет. Вибачте за, за, за те. Але побачите, коротше. Ну, можна. Я зараз б'юся лисичку. Давай, лисичка. Я бачу лисичку. Вбила просто. Ну, шкода. Сюди. Я, я не хотіла, щоби, щоб, щоб лисичка помирала до того, бо я не заважала в охоті. Надіюсь, що ти ще знаєш, що лисички. І так, тут я його змітила, ну тоді я тут зі зі я би знайшла село, починаю записи зі села. Ну, треба все відкладати, то, що мені не треба. Та я маю вже алмазики. Мені ще десь щось третє, щоб десь знайти. Не знаю. Так, ну, тут пригодиться. Добре, то зараз дивлюся на свій рюкзак. Бо сюди буде відкласти все. Ну, залишимо пізніше. То мені якраз пригодиться. Ось такий. Тут у нас такий. От маленький котик. Так. Буду ще по... відкладати те, що я тут маю. Непроплавне залізо. Воно не пригодиться. Ладно, пригодиться. Так, алмазний блок сюди. Тепер біта що пригодиться. Це я це призову сюди. Так, тут вибрати перетворення. Я не буду ним користатися. Так. Я тепер игрок. Їхати що може лисичка. Ну, правда, чим проблема, у мене тут тратиться браслет перетворення.
Що за звук? О, один, три, чотири, два. Тепер самий верх. О. Ви того навіть не бачили. І тому тут не, не гриферило собі. Якщо ми буде постійно, ну, якби віднова, ну тоді знайте, це є лаго браслет в цьому світі. Я буду допомогти трохи селянам. Я маю при мотику, щоб мені допомогти. Я тут буду трохи так по переночую. Я тут знімаю голема. Я буду ночувати ще пару днів виживання. Надіюсь, мені вдасться. Роби мені грядки. Що таке? І так, що він там дивився до каналу Пікселя, це є такий ютубер, якого де, деякі такі підписники знають. І, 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 і навіть дивляться. Я то знаю. Ну, я... І всі, хто дивляться, да, ну, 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 Пікселя, ну тоді подивіться це, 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 це відео. Це якщо і ну коротше також на відео мені приходить і повідомлення з телеграму, тому що та я маю телеграму, я маю телеграм-каналу, і так мені не дозволяє того створити. Я, я з радістю собі його би створила. Якби, я, якби могла. А я не можу. Я тут тим часом е, ті тим часом посаджую ті семена пшениці. Так, я тобі буду працювати фермером, ні. Не буду працювати фермером. Ніяко, бідні селяни того села. Так, ну не знаю, ось це в домі я, я складу. Так, тут нема сундука. А жителі всі порозходились. Хоч у мене тут там одна складність не, не, не підключена. Вони там десь гуляють. Я таки знаю, що тут можна складність не підключена.
Я хочу тікати. Щоб не замітив. О, я складу. Семена пшениці. Все. Зараз вийду звідси. Не знаю, ну за якусь. За якогось моба. Ну, за фантома. Це вже точно. Це кріпер не дістане. Я політаю і, і понаблюдаю, куди всі селяни порозходились. Видно, це село час вже покидати. Прощавай село, а, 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 я, а я полетіла далі. Ну, то я померла, то просто я тепнувся до Данила. Я не сказала. Ні, ні, це не мій брат, я, якщо що. Це не мій. Я, я- його не так звати. То буду старатися знайти якісь інші села. Вдасться, хоча я не впевнена, що це вдасться. А, а тут я би шукала я би різні штуки. А, це, це прогрузка чанку. Це може бути проблема. От прогружайся чанк. Це я вже досить час мені вже проходить. А тут так у нас таке. А, я зрозуміла, що це. Не до кінця. І та я, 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 як вже всі ті, хто дивились мої відео, знають, тому що моя ціль виживання це, звісно ж, моя ціль виживання це, звісно ж, це Ендер Дракона. О, що без вугілля? Це мені не треба. А у мене смолоскипи вже скінчилися. Придеться нові крафтити. Ну, нема палок. Я можу якраз їх, їх скрафтити. Можна і крафтити смолоскипи. Пару штук хоча б. От це, це якраз просто ідеальне місце для, для деякого з мобів. От тут я маю його. Та я тут часу, часу теж користаюся теж тим браслетом.
Це фантом. Вон тут. О. Так, він тут. Я, я, я це буду старатися вибиратися на волю. Надію, що там ще не скінчився. Просто по смолоскипам. Я знаю, куди я. Надію, що там дощ не скінчився. О, ще не скінчився. Я тут ще я побувала. Останнього використала смолоскипи. Курятинка є. О, знову мишка. Я не знаю, чи мені можна приручити. Найдіть мені село, де село? А то мені треба нове. Куди у нас сподіваюся? Ну, тих палок п'ять штук. Треба ще накрафтити. Головне всі доски не використати. Досок досить так мало. Трохи зекономити. Це без сенсу, серйозно. Тут нема вообще. Тут просто так. Сюди провірити. Такі лаги. Нема тут нічого. Ну, конечно. Тут забувала. Ну, так багато во... іменно вугілля. Та різні є ущелья. Я так поняла. Будуть летіти і летіти. Чан прогружається, в мене проблеми зі швидкістю. Тут ще треба додати. Що мене тормозить, капець, треба буде десь новий світ створювати. І так, це, це до сих пір буде про виживання сто днів за мобів і не тільки. Так. Тому що за, за мобів, якщо бути чесною. То куди я свій меч викинула? Я тебе викинула залізний меч. Є Енергію. Ну, от мені відблокувалося на платформі появився. Ну, там вже появився спрут. Я використовую два браслети одночасно. Один використовувати. Сирчик. Такий мілашка. Це насправді миша, а ми ж нафіга не милі. Ну хіба що тільки якщо це Майнкрафті, ну тоді їх можна прочити допомогою сиру. Ніби це би якось, ну не знаю. Отакое. Зараз хочу ставати якимось водним. Па. Я думаю, що портал в ад. Отут і лазуритик. Я не знаю, що його добуваю, ну просто по приколу. Говориться. Подивлюся. Отут мій лазурит. Заміню його отим. Тепер треба добувати. О. Я, я, я цей лазурит добуду. Тому що кого не продає запах. Тут мене, не, не, бо тут в мене дуже жарко. Так? Що за звуки? Добре, я буду з вами вже прощатися. Всім па-па. Що не зараз мені треба точно вилітати звідси. Скоро потрачу. Тут у нас є. Його час тебе вбити, вівця. Буду вами вже скоро забрати, бо в мене процентів мало. Що? Де тут мій меч? М. Тут нема місця на баранину. Це мені щось треба. Тоді треба комусь рюкзак. Не знаю, що я його зі, зі собою беру. Ну, не знаю, що я його зі собою маю. Тут треба ще щось витягнути. Пір'їнку. О, яка маленька пташечка.
Всім па-па. З вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. Я надіюся, ну, що ви це відео подивитеся, і, і це якщо не буде прем'єра, я буду вчорашнім відео про Roblox. Всім па-па! Я люблю вас, любі підписники. Всім па-па!